Привіт, друзі! Зараз середина 2025 року, і в Канаді продовжується криза охорони здоров'я. Насправді, найбільший сектор, який переживає цю кризу, це сімейна медицина. Відбувається такий колапс сімейної медицини у багатьох провінціях. І багато людей насправді досі тут не мають, навіть ті, що тут народилися і все життя живуть, не мають сімейного лікаря. За деякими статистичними даними, 1 з 5 канадійців не має сімейного лікаря. Хоча багато які джерела все ж таки думають, що ці дані занижені, і насправді ще більше людей не має доступу до постійного лікаря, який би їх вів. Канада могла би вирішити цю проблему багатьма путями, але на даний момент вона намагається це вирішити за допомогою лікарів-іммігрантів. Про це пізніше. Давайте поговоримо, чому так сталося, чому начебто така престижна професія сімейного лікаря, начебто всі думають, що багато заробляє, не є такою популярною більше в Канаді. Чому так важко уряду найняти і зробити достатню кількість сімейних лікарів? Для того, щоб це зрозуміти, давайте з вами перенесемося приблизно на 50 років тому. В Канаді зовсім інший економічний клімат, і ті ціни, які були встановлені провінцією чи державою за послуги сімейних лікарів, приблизно більш-менш відповідають у рівню інфляції в країні. Сучасні бебі-бумери ще були не бумерами, вони були просто бебі, або вони були молодими та здоровими людьми. Адміністративних завдач сімейним лікарям треба було вирішувати набагато менше. Навіть із тим, що, можливо, практики у них були і більше за розміром, ніж у сучасних, комплексність пацієнтів та комплексність роботи була зовсім інша. Більшість хронічних захворювань мали більш прості схеми лікування. Наприклад, для діабету існувало там пару ліків. Для хронічних захворювань легень також було не так багато варіантів лікування. У 25-му році, насправді, тарифи, які встановила держава за послуги сімейних лікарів, не дуже значно виросли відносно інфляції. В той час, як усі розходи на введення практики, такі як оренда клініки, зарплата персоналу, таких як секретарці, медсестри, прибиральнику, усе обладнання до клініки, усі розходні матеріали, усе програмне забезпечення, все, що треба у клініку, все це йде із зарплати сімейного лікаря, який він отримує від держави.
Так як ці доходи не виросли, а ціни на все інше дуже значно звищуються кожного року, відповідно, відносний прибуток лікарів, насправді він зменшується. І не кожен лікар може це собі дозволити. В цілому десь 35% від прибутку сімейного лікаря йде саме на забезпечення клініки та практики. Але це не є єдині розходи. Також дуже багато грошей витрачається на страховку практики, на підтримання професіональної кваліфікації, тобто усілякі курси підтримання кваліфікації, конференції, різні membership, тобто членство у вашій провінції у коледжі, членство у інших асоціаціях, оновлення вашого там обладнання у клініці, яке теж періодично треба амортизувати і так далі. Тому насправді дуже багато і фінансових бар'єрів, але також і адміністративних бар'єрів, оскільки практики спеціалістів також є дуже навантаженими і дуже багато чого зараз очікують, що будуть саме вести сімейні лікарі тут, в Канаді. І до того ж, давайте не забувати про те, що бебі-бумери, які були молодими та здоровими людьми і складали робочу силу 50 років тому, наприклад, зараз пенсіонери з дуже комплексними хворобами, з хронічними захворюваннями, які зараз вже лікують набагато складніше. Багато людей приймають більше 10 препаратів, кожного року виходять нові схеми лікування діабету, сердечно-судинних захворювань, нові якісь діагностичні схеми. Все це треба постійно вивчати, але в цілому кожен такий пацієнт насправді займає, оскільки він більш комплексний, займає набагато більше часу, ніж це було спочатку якось передбачено. На жаль, це ніяк не відображається на тих тарифах, які отримують сімейні лікарі, хоча б там в Онтаріо. Тому одна й та ж кількість пацієнтів у практиці зараз, та, наприклад, 50 років тому, за своєю комплексністю, за своїм когнітивним таким ресурсом, за фінансовим коштом, дуже значно відрізняється зараз від того, що було. І, звичайно, наші канадійські студенти, які навчаються в медичній школі, вони зовсім ніяк не можуть працювати під час навчання, бо тут навчання дуже інтенсивне, і більшість студентів Навчаються, як тут називається, на повну зайнятість, на неповну зайнятість медичного факультету тут не існує. І навчання дуже дорого коштує. І за роки навчання у медичній школі 4 роки, та навіть за роки резидентури, насправді багато хто накопичує дуже багато боргів, на які йде вже відсоток, і його треба виплачувати. Тому фінансово багатьом канадійським випускникам дійсно дуже важко утриматися тут як сімейні лікарі, особливо у великих містах, де практику підтримувати буде ще дорожче, вже через те, що хоча б оренда буде набагато вище коштувати. Ну і ще що додає таких бар'єрів, це те, що дуже неефективні медичні електронні системи, дуже неефективна взагалі в цілому деякі системи надсилання направлень до спеціалістів і так далі. Є дуже великий такий відсоток роботи, яка просто адміністративна, просто паперова робота лікаря, яка зовсім ніяк не ураховується урядом, ніяк не компенсується і, звичайно, дуже, дуже обурює лікарів працювати просто задарма у системі, яка просто вже не витримує і все якби падає на плечі сімейних лікарів. Насправді все не все так погано, але просто хотіла вам пояснити, які основні такі проблеми і болі сімейних лікарів, хоча б в Онтаріо, в Канаді у 25-му році. Я впевнена, що є дуже багато ще якихось причин, про які я просто не хочу заглиблятися, але це дійсно дуже велика проблема. Тому, з одного боку, ми навчилися лікувати людей настільки добре, що вони можуть жити набагато довше. З іншого боку, вони заслужують того, щоб лікар з ними проводив більше часу. Вони потребують більше уваги і більше препаратів, і їхні appointment и з лікарем займають набагато більше часу, що дуже важко зробити у сучасному концепті, у сучасній ситуації в Канаді сімейної медицини. З одного боку, постійно підвищується кількість місць на сімейну медицину, на резидентуру. З іншого боку, багато випускників медичних школ не обирають цю спеціальність, і ці місця на резидентурі навіть залишаються незаповнені на першому колі матч, тобто коли вас прирівнюють до вашої майбутньої спеціальності. Більш того, навіть ті, хто йдуть на сімейних лікарів, багато хто не залишається у цій спеціальності сімейним лікарем, а обирають альтернативні професії, альтернативні практики, які дає можливість робити з ліцензією сімейного лікаря. Головне, що я хотіла пояснити, що проблема не в тому, що люди хочуть заробити якнайбільше грошей, тому вони не йдуть працювати у цю професію, бо це дуже-дуже гарна робота. І багато людей, хто йде в медицину, йдуть туди із правильними намірами у серці. Це про те, що на даний момент є дуже багато бар'єрів для тих, хто намагається триматися на воді, хто намагається ще вести практику сімейної медицини, і у деяких випускників просто немає вибіру, тому що є борги за навчання, вони вже йдуть на відсоток, який росте, і вони не мають ніякого більшого варіанту, як працювати десь іще. Насправді Канада могла би вирішити цю проблему багатьма шляхами, один з яких міг би бути перерахувати тарифи і підвищити виплати багатьом лікарям, щоб вони могли підтримувати практику на плаву. Зараз є інший варіант, від якого можуть виграти багато іммігрантів. По-перше, тому що ми можемо отримати більше сімейних лікарів, а по-друге, те, що міжнародні лікарі можуть все ж таки отримати можливість працювати тут в Канаді. Багато українських сімейних лікарів не можуть підтвердитися тут в Канаді через те, що процес дуже важкий. Він у себе включає декілька екзаменів, а потім ще треба потрапити в канадійську резидентуру, що досить важко, бо дуже висока конкуренція. І багато лікарів, навіть якщо вони пройдуть всі екзамени тут, в Канаді, не можуть потрапити у цю резидентуру на сімейного лікаря, щоб тут працювати незалежно. Є пілотний проєкт, що є дуже гарною новиною. У багатьох провінціях зараз запустили проєкт, який дозволяє лікарям, які зацікавлені працювати у сімейній медицині в Канаді, уникнути можливості, необхідності робити тут резидентуру. Вам все одно треба буде зробити екзамени, але за тим пілотним проєктом, який називається Practice Ready Assessment, ви можете потрапити під таку супервізію, яка вам дозволить стати незалежним лікарем через якийсь час, звичайно. Ви не одразу отримаєте ліцензію, але не треба вже конкурувати з канадійськими випускниками за місця у резиденції. У різних провінціях ці правила та умови, як потрапити до тієї програми, відрізняються, тому треба дивитися вже конкретно за вашим випадком. Я залишу посилання тут у ресурсах до відео. Кому це буде цікаво, подивіться, можливо, це комусь допоможе. Якщо коротко, то за цією програмою вам можна буде отримати ліцензію у три етапи. Перше, ви збираєте всі ваші документи, здаєте екзамени LMCC Part 1, мені здається, і ще Decision Making exam. Потім ви проходите інтерв'ю, вас, якщо беруть у програму, в 12 тижнів ви працюєте під наглядом і де вас оцінюють. Після цього, мені здається, там є ще якийсь там тест чи екзамен. І якийсь час у вас буде ліцензія обмежена, але ви вже можете працювати. Після чого І там же є деякий певний процес такий більш бюрократичний, як ви отримаєте незалежну ліцензію. Після цього, звичайно, є така умова, що ви з провінцією повертаєте сервіс кілька років. Звичайно, це десь 3 роки, Return of Service Agreement називається, тобто ви маєте зобов'язані працювати у цій провінції, яка вам надала цю програму, кілька років, перш ніж переїжджати у інші частини Канади. Це може виглядати трошки складно, але якщо ви знаєте, що таке взагалі підтвердження диплому медичного у Канаді, то ви побачите, що це може бути дійсно гарним варіантом для багатьох. На цьому все. Сподіваюся, це було корисно та цікаво. Не забувайте підтримувати ЗСУ за тими джерелами, яким ви довіряєте. Бажаю всім вам дуже міцного здоров'я, добробуту та миру вашому дому. Слава Україні! І побачимося скоро. Па-па!